Так, друзі. Під багатьма відео. В деяких відео я залишив ссылку, ну, сьогодні залишив ссылку на свій Discord server. Поки що ніхто не під'єднався, тобто я вже роблю ціле відео по тому, що в мене є Discord server, друзі. Можете під'єднуватись, просто можете тут розмовляти зі мною. Кожного дня тут буду сидіти, дивитись. Хто тут що пише? От. От він. Kurlash де сервак. М. Це неправда. Він буде завтра. Стрім буде завтра, не сьогодні. Все видалю. Ні, тобто відредагую. Зараз. Відредагувати. Добре, я не буду відреду- відредаговувати. Як? Як? Так. Тепер сюди. О, ні. С- Скасувати. Видати повідомлення. Та, видати. Все. Коротше, під'єднуйтесь, будемо тут розмовляти. А вс- я залишу ссылку на Discord server. Так що, друзі, під'єднуйтесь, будь ласка, я вас прошу. І всім па-па-па-па.